Дня, шановні ківерчани та гості нашого міста. Якщо ви нині тут, значить берете участь у загальнообласній акції «Зігрій солдата». Її започаткували волонтери для підтримки солдатів-земляків на третій день Різдва в Любомелі. Відбувається усе за принципом міжнародної акції Ice Bucket Challenge. Суть акції у тому, щоб на очах у глядачів сміливо облитись відром крижаної води, віддати на армію 100 гривень та передати естафету наступним учасникам. Якщо ж учасник відмовляється обливатись, то віддає на армію 500 гривень, в нашому місті 300. Дана акція відбувається під патронатом районної самооборони, районного осередку партії «Удар» та відділу у справах молоді та спорту Ківерцівської райдержадміністрації. Естафету, своєрідний виклик. Естафету, своєрідний виклик ми отримали від учасників такої ж акції міста Луцька та передаємо її сільським, селищним головам нашого району, який також був запрошений до цієї акції, але нині в іншому місті по службових своїх обов'язків він передав 500 гривнів, тож від Андрія Сидоровича вносимо перший внесок. Вношу внесок 1070 гривнів від Ківерцівського районного суду. Вношу власні 300 гривнів, адже отримала виклик від хлопців, які сьогодні тут стоять. Ну, в силу обставин сьогодні не прийму участь в акції, але свої 300 гривнів до неї долучаю. Отож, ківерчани також пізніше долучитеся і передаю слово естафету Сергію Анатолійовичу. Прошу.
Шановні ківерчани, шановні гості місця, дана естафета прийшла до нас від обласного центру, від самооборони, від партії «Удар», яку ми підхопили з задоволенням, тому що, бачачи, що в країні в даний час проходить на сході війна, ми повинні підтримати наших солдат, показати, що ми не байдужі до їхнього перебування на сході, що ми їх тут підтримуємо. І, як говорила переді мною Ольга Володимирівна, кошти збираються для нашого бійця, для нашого кіборга, для нашого героя. Дякуємо, що ви зібралися, що ви є такі згуртовані. Таким колективом, з таким гуртуванням можна і перемогти любого ворога. Слава Україні!
Члени самооборони. Володимир Анатолійович. Ні-ні-ні, тільки самооборона, тільки самооборона. Зараз, зараз, це...
Далі відра, так, можете наповнювати брати. Підтримуємо, підтримуємо наших чоловіків.
Беремо участь в акції підтримки поранених бійців Ківерцівського району. Долучаємося до цієї акції всі працівники Ківерцівської міської ради і робимо виклик Цуманському селищному голові Кобулану Олександру Васильовичу. Так, даємо 800 гривень.
Нашій перемозі і цьому хлопцю, який поранений, який потребує багато коштів на лікування. Ну, там зараз я не буду говорити, бо хлопці мерзнуть.
Так. Долучається представник партії «Удар» Юрій Семенович. Під оплески ваші! Передаємо естафету директору спортивної школи.
Спортсмени Ківерцівської ДЮСШ також долучаються до даної акції. І хочу сказати більше, ми не тільки готові підтримувати сьогодні дану акцію «Обігрій солдата», обливши себе водою, але в разі необхідності, звичайно, взяти зброю в руки і захищати нашу державу для перемоги. Долучаємося 650 гривень.
Дякую, ваші оплески. І спортивна школа передає естафету туристам.
Ми також приєднуємося до цієї прекрасної акції і бажаємо, щоб наші хлопці, які зараз нас захищають, поверталися додому живими і неушкодженими. А нашим ворогам я бажаю, щоб їм в роті пір'я поросло, це перше. А по-друге, щоб вони в воді тій стояли і води просили пити. Слава Україні!
Дякую. Під наші оплески і вигуки «Слава Україні!»
Слава Україні! А ще одне мене. Приєднуюсь до даного дійства. Хочу побажати всім, щоб ця війна скоріше закінчилась. Всі поверталися живими і здоровими.
Дякуємо.
Побільше! Побільше треба! Слава Україні!
Зібрали 9515 гривень. Дякую вам щирі оплески за те, що ви своєю такою акцією, яка зайняла зовсім мало часу, зібрали 9515 гривень, які ми передамо Віктору Михальчуку. Дякую вам.